Українські збройні сили продовжуватимуть свою стратегію та руйнуватимуть російську інфраструктуру у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили у військово-морських силах.
In the history of mankind.
Там зазначили, що зараз не планується вносити будь-які зміни в стратегію. Скоріш за все, удари будуть наноситись і надалі. Російська інфраструктура в Криму сама себе не спалить. Кримський міст сам себе не зруйнує, тому удари будуть продовжуватись. У Криму існує понад сто п'ятдесят військових баз, і всі вони в поточному році мають бути знищені, зазначили у військово-морських силах.
Ну, в принципі, мабуть, вони трошки оклигали після чергової втрати е, чергового е, катера. Вирішили, що вже не так страшно, е, і усім, усім своїм <clears throat> табором е, вийшли в море. чотирнадцять одиниць там зараз перебуває, з них чотири ракетоносії, усі надводні. Е, звісно, <clears throat> виконують вони різноманітні завдання, як із охорони пунктів базування, так і учбово-бойові. Не слід забувати, що в розпалі навчальний рік в армії Р Ф, тому, відповідно, <clears throat> хочеш не хочеш, страшно не страшно, треба виходити і навчати е, наступних підводників, е, як правильно ходити Чорним морем.
Ну, а як правильно ходити Чорним морем?
Е, кудись через Волгодонський канал на Каспій. Це єдиний правильний спосіб ходити Чорним морем, поки, поки є така можливість, поки гребний вінт ще е, працює, поки ще <clears throat> ви знаходитесь у надводному е, положенні. І це єдиний правильний спосіб ходити Чорним морем.
Цього року очікується, що Україна буде продовжувати завдавати ударів по Криму, і це буде одна з частин стратегії.
Само собою, навряд чи вона зміниться. <clears throat> Я, звісно, не готовий е, давати якісь прогнози сто відсотків щодо стратегії е, Збройних сил, тому що це вищий рівень. Але, е, звісно, ми своїх планів не змінювали. У нас, до речі, зараз дуже потужно на півдні працює російське ІПСО, яке просуває наративи щодо того, що південь буде повністю злито за домовленостями. От скільки, скільки я в медіавійнах беру участь, скільки я це чую з періодичністю в якийсь там кілька місяців або навіть півроку, продовжують вкидати цей наратив росіяни. Насправді, як ви знаєте, на лівому березі вони поки що вперлися в кринки, яких вже нема. От. Так само свого часу вони йшли на Лондон, але е, вперлися в ДАП. От. Тому все це досить, досить відносно. І звісно, що е, удари, скоріш за все, будуть наноситися і надалі, тому що інфраструктура сама себе не спалить російська в Криму.
Міст сам себе не зруйнує, хоча це під питанням насправді. От, але от з кораблями там складніше. Вони е, зазвичай мають позитивну плавучість і їм треба допомагати.
До речі, я звернув на це увагу, може це, звичайно, і кумедно, але е, Путін в своїй доволі незв'язній е, двогодинній промові Такеру Карлсону, е, про що сам Такер Карлсон сказав, сказав, що розмова була незв'язна, і він погано аргументував свою думку, але, напевно, він щось мав на увазі, слова Карлсона. А, так от, але там Путін, я звернув увагу на те, що він сказав, що в нас е, є претензії на лівобережну Україну. Так а як же ж тоді? Одеса тоді вже випадає? Що відбувається? Одеса – це ж русский город. Город русских моряков.
Розумієте?
Що відбувається? Що, що, що там?
Там же декомунізація пройшла, тому ні.
Що з Путіним?
Філософія росіян, вона вкладається в дуже просту концепцію. Зараз вони претендують на лівобережжя, але сьогодні лівобережжя по Дніпру, завтра лівобережжя по Південному Бугу і так до Дунаю.
Ага.
От.
Ага.
Тобто потім може там, потім Рейн, та, тільки хотів сказати.
Потім Рейн. Та. Та, та.
От. А потім, да, виємо, в, помиємо сапоги там в чому а, цього разу а, в Атлантичному океані, не в Індійському.
Ага.
От. Тому варіантів тут насправді завжди багато. Вся риторика а, Кремля, вона має а, таку а, сьогоденну повістку. Сьогодні вони розповідають одне, завтра інше, післязавтра третє. Ви самі це знаєте чудово. А, тому все, що, все, що вилітає з рота, вибачте, людини, яка називає себе президентом Російської Федерації, насправді це лише просто коливання повітря. От. А інше – це ті рішення, які вони ухвалюють, і між ними немає ніякої кореляції фактично.
Що відбувається в Криму? Які там настрої, що там на російських військових базах?
Ну, насправді, звісно, настрої не дуже, враховуючи те, що періодично там щось вибухає, і е, так відбувається останнім часом, що е, це свято, воно нескінченне і щоденне в Криму. Е, насправді, е, родини військовослужбовців е, російської армії в Криму були попереджені про е, те, що бажано покинути півострів ще в кінці тринадцятого року. Ті, хто е, трошки розумніші, вони дослухалися і, звісно, покинули. Е, але це російське авось, воно ж нікуди не поділося. І, відповідно, більшість все одно залишається там, насолоджується поки що нашим помірним кримським кліматом. Але, звісно, цей курорт для них одного дня все ж таки закриється. І в першу чергу закриється сам міст, яким вони на цей курорт їздили.
Ну, давайте говорити відверто. Наприклад, за останню добу, якщо я не помиляюсь, п'ять атак росіян відбили наші захисники На, саме на півдні, на лівобережжі Херсонщини. Це ще тому, що фактично левова частина резервів снарядів направляється на той напрямок, тому що техніку ми не можемо загнати на лівий берег, а отже, для того, щоб прикривати морпіхів, нам потрібна артилерія, тому що росіяни атакують, значить, треба мати перевагу в артилерії. Переваги великої нема, але тим не менше ті резерви, які зараз спрямовуються туди в контексті артилерійських снарядів, вони дають можливість ще тримати лівий берег. Якщо такого прикриття не буде, ну, є ще поняття дронів. Тобто за допомогою дронів ми фактично прикриваємо, також прикриваємо лівобережжя. Але в росіян зараз дронова перевага, ну, набагато більша, ніж була раніше. Вони мають е, дрони з тепловізійним наведенням.
Тобто не тільки кількість, але й якість.
Кількість і якість, плюс вони вже залучають певні елементи штучного інтелекту. От, так би мовити, машинне око. Так, ну, хто як називає, це вже питання інше. О, це теж досить сильно дошкуляє, але саме на лівобережжі дрони з тепловізійним наведенням вони вже використовують, і це фактично не дає ні вдень, ні вночі. Тим більше зараз прохолодно, тобто будь-який тепловий ефект світиться в такого дрона, як новорічна ялинка. Тобто видно дуже далеко і дуже зразу. Тому ця історія не, не, ну, скажімо так, прикра для нас. Ну, але тим не менше, знову ж таки, питання ребу і питання, скажімо так, окопного ребу, це, на жаль, лежить на плечах волонтерів. Ну, маємо те, що маємо.